Руслана. Отче, слава Ісусу Христу! Чи правда, що кожна ікона має якесь значення? Маю на увазі, якщо я хочу, щоб в мій дім не прийшла біда, то маю мати семистрільну ікону Божої Матері. Ну, розумієте, семистрільна, тому що там намальовані мечі, щоб ніяка біда не приблизилася. Є два варіанти, коли ми біду кличемо і коли біда сама приходить. Приходить сама вона рідше, як ми кличемо. І тому ікона, коли буде в хаті стояти, вона буде лише для тих людей, які заходять. Якщо в тебе хата посвячена, то там є така молитва: «Благослови, Господи, всіх тих, що входять і виходять із цього дому». І людина, якщо вона приходить навіть з злими намірами, вона приходить в освячений дім, і вона вже вийде з цього дому інша. Освячується ваша хатина не іконою, ту, що ви просто принесли, посвятили і поклали, а дім благословляється. А дім благословляється тоді, щоб в тім домі була би хоча б одна ікона, яку хочете. Я називаюся Василь. Я знаю, що в мене має бути образ святого Василія Великого, бо тому що це мій покровитель. Я дуже люблю образ Святої Родини. Мені подобаються ще образи страсні, так? Коли Христос на хресній дорозі, в терновому вінку. Щось воно мені, знаєте, ну, бо тому що я розглядаю ікони, які мають мене спонукати до молитви, так? Тому для кожного це може бути різне. Хтось любить ангела-хоронителя, який стоїть над діточками, які переходять кладку. Мені по-чесному, я не знаю, може, через те, що його дуже багато, мені не дуже подобається. Я не кажу, що я його не люблю чи що. Ну, то для дітей, то для когось, ну не для мене. От щось так. А от я люблю от такі ікони. Так же само і для вас. Не обов'язково семистрільна, це може бути люба ікона для кожної людини. Часто, коли треба популяризувати якогось святого чи ще щось, ну, люди до нього особливо часто моляться, або когось там забули, ставте і так далі. Я більшість для того, щоб була ікона Ісуса Христа із серцем, так? Щоб ми нагадували собі, чи живе моє серце? Бо серце Христове любов'ю палає до нас. І Він дав своє серце пробити. А чи ти маєш серце?
І тому для мене ікона Ісуса Христа чи Матері Божої з серцем, воно мене, ну, дуже спам'ятує, іменно спонукає до людяності. Хто яке любить, розумієте? От. Тому я кажу, що нема такого, що скажуть: о, для покровительства дому семистрільна, щоб ніяке зло не наблизилося. Буде летіти ракета, розумієте, і буде все рівно, чи там семистрільна, чи ні. Ви скажете, як не захищає від того? Ікони, молитви для нашої душі. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, бійтеся тих, що вбивають душу. Для християнина смерть – це не кінець світу. Ви маєте бути відважні. І молитви, які ми говоримо перед тими чи іншими іконами, мають міняти стан моєї душі. А якщо в моїм тілі здоровий дух, то і тіло моє буде здорове. Тому ікони мають значення для кожного з вас окремо і для вашої душі, в першу чергу. І коли ви зміните свою душу через молитви, через своє відношення до святих ікон, а зміниться і ваше тіло. У вас навіть болячки деякі пройдуть, бо тому що ви змінили своє нутро.